Людина щось зробила. І це погано. І з точки зору юриста це має склад правопорушення. Є об'єктивна сторона, є суб'єктивна сторона. Ну, усі чотири склади правопорушення є. Усе є. Потрібно покарання. Але ні, не буде його. І це ісключення. Тобто є такі речі, є такі обставини, в яких покарання не збувається. І це має назву обставини, що виключають та звільняють людину, персону від юридичної відповідальності. Що це таке? Ну, по-перше, почнемо з обставин, які виключають покарання. Ну, виключають відповідальність. Ні, не покарання, а відповідальність. Є усе чотири частини кримінального складу, правового порушення, але відповідальність неможлива. І що це таке? Ну, перше, це неосудність. Ну, наприклад, людина зробила якийсь злочин. І був суб'єкт, він був суб'єкт, був об'єкт, об'єктивна сторона, суб'єктивна сторона, усе було. Але потім людина, наприклад, стала божевільна. Ну, таке, ну, буває. І неможливо цю людину привлечь до відповідальності. Неможливо. Вона неосудна. Вона була добра ну, в час, який вона зробила це злочиння. Але сьогодні вона не осудна. І це виключають юридичну відповідальність. Другий вид таких обставин – це необхідна оборона. Дуже добре про це казав, писав Гуго Гроцій. Гуго Гроцій говорив, що усе є війна. Homo hominus lupus est.
А усе є війна і є публічна війна. Це війна між державами, наприклад, між народами, як говорив Гуго Гроцій. Але він говорив, є і частна війна. Що таке частна війна? Якщо одна людина йде на другу людину, і та людина, яка, ну, вона обороняється, вона не може стояти і бачити на те, як її страчують, наприклад. І вона має можливість щось зробити з тим, хто на нього напав. І він, наприклад, може його там ізбити, але стратити, вбити. І це ми бачимо, да, це вбивство. Він хотів його вбити, він суб'єкт, він є об'єкт, усе є, але нема юридичної відповідальності. Чому? Тому що це приватна війна. Це необхідна оборона. І воно ісключує юридичну відповідальність. Другий приклад – це крайня необхідність. Наприклад, людина, ну, це як вона працює. Є цінності. Ну, в цей світ, в ньому є багато цінностей. Але ці цінності не рівні. Є цінності більше, ну, які мають більш значення, а є, які не дуже значимі. І ми можемо так на це поглядати. Якщо є погроза більшій цінності, ми маємо можливість і маємо право порушити меншу цінність. Ну, наприклад, є право собственності і є життя. І, наприклад, ми можемо порушити право собственності, якщо ми хочемо зберегти життя. І це буде крайня необхідність. Ми маємо можливість порушити право іншої людини, а якщо є погроза іншому більш цінній такій речі, як життя, як там свобода і інше, і et cetera, et cetera, et cetera. Незначність. Є такі діяння, які там усе є, усе чотири склади правопорушення є, але це не, ну, наприклад, я сьогодні, ну, я так не роблю, але я так робив. Приходиш до большої крамниці, і там є таке соління. І підходиш, і їх трішечки їш. Це <laughs> крадіжка. Ну, я не хочу покупати, я хочу їсти. Але це незначність.
Це не незначність, і це не буде покарання ні там, кримінальне, ні адміністративне. Це, ну, право говорить, ну недобре. Пусть це буде моральне покарання. Якщо я говорю сьогодні вам, це означає, що я маю таку потребу покаратися морально і казати усім, що Роман Григорович зробив крадіжку соліннів в крамниці. І казус. Казус – це такий випадок, ну, який, ну, неможливо, ну, таке, ну, нема, ну, є суб'єктивна сторона, але вона така дуже легка, що, ну, наприклад, і вбивство також підходить. Є таке поняття, як, я не знаю, як українською буде, заспати. Ну, заспати. Заспати, тобто мати, вона може заспати свою дитину, немовлята. І це буде як вбивство, неумишлено, але вбивство. Але не відкривають кримінальну справу. Чому? Тому що це казус. Ще це має назву як нещасний случай, як буде українською? Не нещасний, да, Миколай.
Нещасний випадок.
Да, нещасний випадок.
Нещасний випадок.
Це буде казус, але треба написати в лапках. <laughs> Нещасний випадок. І це усе, це обставини, які виключають юридичну відповідальність. Але є другий перелік обставин, які не виключають відповідальність. Вони говорять, так, ти повинен, ти злочинець, так не треба було робити, але ми не будемо тобі карати. І що це за випадки? Є перелік такий, він і в кримінальному праві, і в адміністративному праві, це в праві взагалі це працює. Ну, перше, це зміна обставинів, наверное, обстановки, обставинів, зміна обставинів. Ну, наприклад, була спочатку, ну, як людина робила це, це було дуже погано. Але обставини змінились, і це не буде, ну, це не, ну, йому кажуть, ну, іди додому. Сьогодні це не злочин. Це буває. Ну, наприклад, закон ще є, але з точки зору людства це вже не є такий погане, не є погане діяння. Друге, це особа перестала бути небезпечною. Ну, от виправлення. Особа переховувалась. І це також, ну, навіщо карати людину, яка виправилась? Це, ну, нема ніякого сенсу в цьому. А заміна є, заміна одного покарання на інше покарання. Ну, заміна тяжкого покарання на слабке якесь покарання, наприклад, без позбавлення волі, наприклад. Ще є умовно дострокове, це із кримінального права. Є відсрочка, ну, наприклад, що є, ну, якась жінка зробила злочиння, але вона має дитину маленьку, ну, там, немовлят має. І їй дають відсрочку, і якщо, щоб вона виховала своїх дітей в злочин, не в злочинців, щоб виховала своїх дітей, і потім вона буде позбавлена покарання. Є і останні дві обставини – це амністія і помилування. Амністія, що це таке? Це таке, вона робиться законодавчим органом, і там пишеться, наприклад, що усі люди, які, наприклад, зробили там неважке правопорушення, вони звільняються від покарання. Усі, хто зробив на цей час якийсь злочин. Усі. А помилування це робиться головою держави, ну, наприклад, президентом. І воно точно, воно для кожної людини. Тобто, Іван, ти, ну, пишеться такий лист, і там пишеться, що дається перелік людей, які помилувані, то на якийсь поширюється помилування. Але це перелік прізвищ. Амністія – це загальна така, загальна обставина, а помилування – це таке персональне звільнення. І це усе, що я хотів говорити про таку дуже цікаву ідею, це ісключення. Тобто є правила, що кожна людина, яка зробила злочин, обов'язково должна бути покарана. Це такий принцип dura lex sed lex. Але є ісключення із цього принципу, і це обставини, що виключають і звільняють від юридичної відповідальності. І це ну, добре обставини. Так, Миколай?